Москітні сітки все одно ж дитина може випасти. Не знаю, решетки ставить. А є вікна, є на замку. От лучше всього замочок.
Треба наблюдати за дитиною, тобто не, не, не кидати її, якщо, тим більше, якщо ще відкрите вікно, до цього робити зовсім не можна. Це тільки треба на провітрювання залишати, а щоб зовсім вікна відкривати, ну, цього робити не можна.
Нельзя.
Не можна виглядати дітям через вікно, треба пояснювати.
Так, полтавці оберігають своїх дітей від можливої небезпеки біля вікна. Діти частенько залишаються наодинці в кімнаті з привідкритими вікнами, тому варто подбати про безпеку, радить доцент кафедри професійної освіти, дизайну та безпеки життєдіяльності Володимир Кондель. Додає, що москітна сітка подвоює небезпеку для дитини.
То якщо тут може стояти сітка, то це є ще подвійна небезпека. Чому? Тому що дитина може думати, що вона якась гарна опора, і, як правило, так і відбувається. Вона рукою починає тиснути на сітку, і, звичайно, вона може випасти.
Найголовніше правилом безпечних вікон є постійна перевірка конструкцій на справність та пояснення батьками дитині про те, що це не місце для ігор і наближатися туди не можна. Можна вдатися і до більш радикальних кроків.
Щоб дитина не змогла відкрити це вікно повністю, можна зробити таким чином. По-перше, можна поставити замочок на е, цю ручку. Так? Такий замочок, ключом повертаємо і все, і тоді вона ну, ніяк не зможе відкрити. Це перший варіант. Другий варіант, коли ми з вами ставимо тут обмежувач повороту, такий тросик відповідний, який трошки зможе ну, відкрити і все, більше вона не зможе відкрити, відчинити вікно. І третій ще варіант, можна поставити, тут є такий спеціальний пристрій, називається дитячий замок безпеки.
З початку цього року в Полтавському району вже зафіксований випадок випадіння дитини із вікна, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Наголошує, що батькам варто ретельно слідкувати за дітьми, адже влітку більше приводів відкривати вікна.
Поліція Полтави закликає батьків постійно слідкувати за малолітніми дітьми, а також більше приділяти увагу дозвіллю підлітків. Всі ми чули про непоодинокі випадки падіння дітей з вікон, зокрема через ненадійність москітних сіток, а також через самовільне відкриття вікон дітками. Подібний факт із самовільним відкриттям вікна малолітньою дитиною відбувся на території Полтавського району в поточному році. На даний час це поки єдиний факт у цьому році, тому ми закликаємо батьків зважати на подібні фактори та максимально убезпечити своїх дітей від перебування їх поблизу вікон.
Нагадаємо, п'ятого червня у місті Гребінка з вікна випав чотирирічний хлопчик і потрапив до лікарні.